Яка пенсія буде в дві тисячі двадцять п'ятому році, якщо є тридцять років стажу, і відповідно вийдемо на цифру. Що ж держава розраховує і яка ця формула в їхньому розумінні розрахунки пенсії? Розмір пенсії в Україні залежить від кількох ключових факторів, з яких це трудовий стаж, це середня заробітна плата за період роботи працівника та загальна середня заробітна плата в країні. Ось оці ключові фактори. Розмір пенсії на даний час визначатиметься за формулою, встановленою законодавством України. Тобто вони розробили формулу, і по цій формулі вони розраховують пенсію. А як же розраховується пенсія в дві тисячі двадцять п'ятому році? Для того, щоб розрахувати пенсію, є три ключових фактори. Це середня заробітна плата в Україні, яка враховується для розрахунку. І вона береться за три роки перед виходом на пенсію. Далі. Коефіцієнт заробітної плати. А це співвідношення вашої середньої заробітної плати до середньої зарплати в Україні. І третій показник – це коефіцієнт страхового стажу. І він визначається множенням кількості років стажу на один відсоток. Чому береться один відсоток, незрозуміло. Але один відсоток. Ось так вони визначили, що саме має бути тільки один відсоток. Для людини із тридцятьма роками стажу коефіцієнт страхового стажу становить нуль цілих три десятих, тобто тридцять років стажу множимо на один відсоток і буде нуль цілих три десятих. Оцей буде коефіцієнт. Станом на грудень дві тисячі двадцять четвертого року середня заробітна плата, яка враховуватиметься для розрахунку пенсій в дві тисячі двадцять п'ятому році, прогнозовано становитиме близько